За лиштунками професійного боксу, вже третій тиждень олімпійський чемпіон всесвітньо відомий боксер Олександр Усик тренується в Боковелі. Він уперше відкрив деякі таємниці своїх тренувань. Пощастило вихованцям Івано-Франківського спортивного клубу спритно потужно завзято, створеного за підтримки нардепа Олександра Шевченка. Такою особливою зустрічю із зіркою світового боксу народний обранець вирішив заохотити початківців. Я думаю, що тренувальний склад, поспілкувавшись з тренувальним складом Олександра Усика, зрозуміє, як все-таки треба розвиватись боксер. Для юних спортсменів це знакова подія. 16 юних спортсменів потрапили на 2 години тренування олімпійського чемпіона, боксера професіонала, який є взірцем для багатьох. Уміння Усика творити шоу на рингу виявляється присутній в робочому процесі підготовки. Спостерігати всі є етапи від А до Я особисто нагода унікальна. Кожен спортсмен приховує свою підготовку для того, щоб ну перше все не розсекретити її для свого майбутнього супротивника. Я намагаюсь шукати такий матеріал десь в інтернеті, для того, щоб проваджувати, ну, схожу методику В себе в залі ну немає такого матеріалу. Додатковий стимул особисте спілкування з боксером. Олександр Усик відповів на всі запитання малечі, контакт з якою налагодив без зусиль. Адже добре пам'ятає власні прагнення на старті, коли тренувався в одній залі зі знаменитими спортсменами. Після таких відвертих розмов усі як. Один прагнуть стати чемпіонами. Але він сказав, що треба тренуватися, бо нічого не дається легко, і треба йти до своєї мети, щоб і потім ти не пожалієш про це просто. Діти заряджають своєю енергією, зізнається самусик. Якщо ж присутність на тренуванні буде корисною для них, нехай, хоч кожен день ходять, каже спортсмен. Якби не посилена підготовка до чергового поєдинку, із задоволенням провів би й майстер-клас. в наступний раз обов'язково Когда у мене не будет підготовки, я встречусь з ними. Ми, я не знаю, постоїмо в парах. Я смотрел багато таких гарячих глаз, які со стеснением, звісно, але глазками луп, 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 це хорошо, у них глазки горят, пускай займаються. Э, нужна сильна нація. Свій наступний візит до Карпат. Відомий спортсмен планує влітку. Цього разу вже на відпочинок з усією родиною.